Привітики усім! Що, я на городі побувала, все зробила. І таки ми пішли в наш лісочок, цей, де ми збирали рижики. Ми вже сюди приїжджаємо четвертий раз. І що ви думаєте? Ми таки попали на молоденькі рижики. Дивіться. Дивіться, яка бомба. Подивіться, саме вони лізуть, малесенькі. Саме, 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 саме. Дивіться, яка красота. Бомба. Ракета. Бомба, петарда. Дивіться, яка красота. О, це просто щось нереальне. Які красавчики. І вони тільки-тільки полізли. Ми тоді приїжджали, вони вже такі були більш старші. А це вони прям кльові. Саме-саме лізуть. Який красавчик. Просто бомба. Так. Ну, немає їх, звісно, стільки, скільки ми тоді їх знаходили, але все одно є. І саме такі малесенькі, саме крутецькі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Так, з цієї сторони теж є. Дивіться, які класні. Які класні. Таке дурно ми не йшли. На силу ми попали. На такі прям молодесенькі. Прям молодесенькі, молодесенькі.
Дивіться. Які. Зараз бистренько наберемо грибочків і підемо додому. Дивіться. Це крутяк. У мене радості не було, прям перло. Я так кричала, потім включила записувати відео. Бо я на них дуже чекала, прям дуже. Вони такі смачнющі. Це просто. Так. Так, так, так. А-а-а. Шукаємо. Шукаємо. А от тут ще є. Прям під деревком. Прям, прям тут. Опа! Опа. Опа. Дивіться, який. Це просто. Цей, чого ти не береш, манюнький? Він ж класнючий. Так. Є трохи хробачливі, ну і є хороші. Тримай. Ну, покажи. Дивіться, скільки ми вже назбирали. Це буквально чуть-чуть ще. Ми тільки зайшли. А ну ці. Так. Хробачливий. О, маленький, хороший. Так. Вони ще маленькі, їх так тяжко знаходити. Ось тут є. Дивіться, які. Цей поганий, цей поганий. Цей хороший. Цих два хробачливих. Цей хороший.
Боже, я так на них чекала, це просто. Ми сюди їздили, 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 їздили. А це приїхали, машина не заводиться, я єлі впросила, що пішли. І ми прийшли. Так, ось є красавчики такі. Молодесенькі, гарнесенькі. Дивіться, які красотулечки. Тако прям кожний бугорочок треба піднімати, бо вони ще повилазить їх тут просто туча. Ну, покамість і так добре. Ось ще є красавчик. Ось які красоточки. Погано не взяли ні відеречка, нічого. Бігли. Думаю, поки чоловік согласився, треба бігом бігти. Взяла тільки сумку. Яка краса. Скільки? Просто. Отака красотульки такі. Так, зараз я занесу, хай він дивиться, бо в мене ножика нема, взяли один. І включимося.
Тих рижиків.
Саме бомба. Молодесенькі. Таки недурно ми сюди чотири рази їздили.
П'ять Бач, тут вони є. Це їхнє.
І вони того року тут були. Це ми другий рік, що ми знали за цей гриб. Він просто, хто не пробував, є похожий, але є волнушка. Вона горька. В неї є молочко виділяється. А це рижик. Він, його просто водички, солю замочуєте трошки. І все. І потім на сковородку навіть відварювати не треба, бо коли ви їх відварите, вони на смак зовсім вже будуть не такі.
Бач, від місцями. Тут їх завжди всю, всюди вкрито, а вони тільки полізли.
Отут, отут перебери на купці.
Так. Прям я довольна, я просто... Дивіться, ніби не було, не було. Розгорнула, а він тут стоїть, як бичок. Ой-ой. О, а тут вже все. Вже пропали. Десь перші тільки були. О, а тут взагалі такі манюсінькі. Мені рижики на смак більше подобаються, навіть, ніж білий гриб. Особливо жарені, це щось просто.
Віддихай.
Ей, не ходи по грибах. Саме молодесенькі, саме красотки такі. Я в шокі. Ви не представляєте, скільки в мене радості.
Стінь. Ну.
Угу. Оце спонтанно так. Взяли сумку, ножа і пішли, поняв?
Угу. Ого, <laughs> дивись, він як трюфель. <laughs> Дивись, дирка в нього.
Ага. Боже, а тут дивись, самі такі ліліпутики.
Да, ну там Марічка твоя віддихає з тими білими, конечно.
Самі такі малесенькі. Не знаю, мов попробую закрутити. Та ні, будемо на жарке тримати. Кажуть, що як в морозиловку ложити, їх треба трошки прожарити, а потім в морозиловку ложити, щоб не відварювати, бо втрачається смак дуже сильно. А просто потрібно їх е, піджарити і положити в морозиловку. Тоді достаєте собі і їсте. Далі вже їх дожарюєте. Не знаю.
На таких красавчиків ми попали вперше. Того року були такі вже трохи переростки. А цього року ми мали їхати в село, а я відео подивилася. Чоловік там один збирав рижики, і от такі прям самі малесенькі. Думаю, блін, ну треба. Приїхали, як назло, машина не заводиться, а сюди трошки є що топати. І таки не прогадали. Прям вчасно ми попали. У нас буквально пару там часик, бо приїдуть, треба їхати. Ой, який молоденький. Які молодесенькі. Красотень, красотень. Ви там кричіть, якщо я десь пропустила. Ми ще поверху не йшли, ми тільки низом, да, пройшли. А тут це що? О, це якісь вообще такі.
Ну, це ці що. Рядок.
Да, не знаю, що це за гриби. Такі грубі. І вони рядочками ростуть. Якісь рядовки, чи що це? Комарик хоче мене вкусити. Але ми не піддаємося. Так, як ще знайду, вам покажу. Ой, бля, шкамушка. Роздопкала я трошки.
Свіжак.
Прям не видно. Пуговка. Вони прям лізуть, лізуть. Вже зламала, візьмемо ту пуговку. Закриємо. Дивіться. Ой, вони тільки-тільки починають лізти. Прям такі пуговки під низом. Прям дуже пуговки. Закриваємо. Дивіться, які. Таку маленьку візьмемо. І я читала, що це корисний грибочок. Прям е, в ньому немає, читали цих, е, що їх треба відварювати, там, потім жарити. Ядовитих, забула, як воно називається. Ядовитості, в общем. Це покушані.
Давай, скидай їх сюди на кучу.
Тут прям радочком стоїть. Це які красавчики. Прям поїжані, не беремо. Такі во маленькі беремо.
Диви, яка. Я цього я зрізав маленький.
Угу. І зараз трошки сложно приїжджати на вихідні. У мене вихідний понеділок, щоб ще раз сходити на ці грибочки. Красавчик. Красавчик.
Дай, ось він красавчик.
І вони прям під горбик. Попробувала, а він під горбиком. Треба вертатися.
Пішли, той глянь. Ракета.
Дивіться, які красавчики. Оп. Оп. Тут ще тільки вилазе ліліпутик. Тут, виходить, такі сосенки невеличкі. І вони тут є. От де молоденькі сосни, вони там повинні бути. Так. Це вже з'їжений. А ну покаж. Красота яка. Ой, красота. Отакі там сосенки невеличкі. І вони прям в цих сосенках. Так що я довольна всім. Машина хоч не завелася, розстроїлась, але все одно я просто. Ой, ай-яй-яй, зацепилась волосами. Красавчики. Є. Красавчики. О! Ой! Подерла бока собі об глодяка. Одне, що погано, це тут ходити. Тут просто ось так, все в гілочках і дуже тяжко ходити. Ну нічого, нас це не спиняє зовсім. Ось такі красотульки. Красотулечки. Грибулечки, красотулечки. Вони ще тут потім понавилазять. Море їх буде. Ой. Ой-ой-ой. Через хащі, через гай. Так.
Так, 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 так. Так. Так де бугорки, вони там можуть бути. Так, дивіться, скільки ми знайшли в одному містечку. Чим не красота, а? Ой, красавчики. Дивіться, які гарнесенькі,
Тут кози, бач, кози порили тут.
гарненькі. Щось лапами якісь козочки чи що тут ходили.
Свині, кози.
По... Підривали їх по трохи. Ось так йде по бистрачку збір грибочків. І мені чим подобається їх збирати, що їх просто масово багато, раз-два і назбирали. В общому, буду я ще бистренько дозбираю тут попід лісок так. І біжимо додому. Все, всім гарного дня, всім успіху, всім пока-пока.